Українські підприємства продемонстрували свій потенціал в розвитку вітчизняної оборонної промисловості. У столичному міжнародному виставковому центрі пройшла виставка «Зброя та безпека 2014» і «АВІАСВІТ 21». Кількість учасників більше 2,5 сотень. Експозиції представляють артилерійське та бронетанкове озброєння, засоби зв'язку та автоматизованого управління, різноманітну інженерну техніку, літальні апарати всіх типів та призначень, ракетні системи тощо. Осторонь події не залишилися чернігівські підприємства. Розробки Чезари доповнюють продукцію багатьох провідних компаній країни. Чернігівський радіоприладний завод вони називають надійним партнером.
Сотрудничество уже очень как бы долгое, продуктивное и плодотворное, я бы сказал. Значит, почему обратились к Чезаре? Потому что качество изготовления продукции нас очень устраивает.
Это предприятие уверенное, это предприятие высокой квалификации специалисты. И даже когда мы размещаем там свои заказы и согласовываем конструкторскую документацию, но иногда мы получаем там настолько много полезных вещей в плане технических, что, ну, у меня никогда даже не возникало, что Чезары может не быть в Украине.
Однак ще 6 років тому підприємство могло припинити своє існування. Лише завдяки підтримці Анатолія Долеско Чезара не просто залишилася на плаву, а й стала помітною фігурою на ринку озброєнь. З-поміж численних експонатів на виставці представлений БТР-4. Він може бути оснащений системою управління вогнем, розробкою якої займається Чезара.
Это очень востребованная система, которая может стоять практически на любой легкой бронетехнике, которой нуждается наша доблестная армия сегодня при проведении боевых действий в зоне АТО. Поэтому задача нашего предприятия — выпустить как можно больше этих комплектов, и Трек-М, и системы Триада. Вот, мы рассчитываем увеличение заказа от Минобороны, готовы работать в две смены, в три смены, для того, чтобы обеспечить нашу армию.
Залучивши інвестиції, Анатолію Долеско вдалося зберегти робочі місця, а чергові контракти дозволяють сподіватися на створення нових. Зокрема, чернігівські підприємства «Чезара» та завод «Рапід» успішно співпрацюють з провідним літакобудівним підприємством країни «Антонов».
В управлении обоих этих предприятий я с большим удовлетворением увидел Анатолия Долеско, которого, в общем, так получилось, знаю уже более 18 лет. И поэтому я считаю, это будет дополнительной запорукой того, что у нас действительно будет очень надежное партнерство, и мы сможем приносить максимальную пользу нашей Украине.
Вже на початку жовтня делегація з Антонова відвідає Чезару для обговорення нових форм співпраці. Керівник радіоприладного заводу бачить великий потенціал у свого підприємства. Анатолія Долеско ототожнює з локомотивом, який завдяки своїм зусиллям рухає завод у вірному напрямку. Каже, без такої підтримки розвиватись було б вкрай нелегко.
Без того, который будет тянуть за собой всю эту махину, без лоббирования интересов это в принципе невозможно. Ну а второе, я говорю, деньги.
Деньги должны быть инвестиции. А когда в одном лице сочетается локомотив и инвестор, это очень даже прекрасно. Это, в принципе, то, что надо отечественному производителю.
Лише залучивши інвестиції в розвиток великих міських підприємств, можна розраховувати на загальний розвиток економіки Чернігова і як наслідок створення нових робочих місць. Ініціативи Анатолія Долеско по відношенню до Чезари та ряду інших підприємств є яскравим тому прикладом.